Рідна мова об'єднує, і в День національної єдності Броварський професійний ліцей об'єднався разом з усією Україною.
Вітаю всіх нас із сьогоднішнім святом, Днем української писемності та мови. Всі будемо зараз писати диктант, будемо дуже старатися, наші учні і наші викладачі, і хай нам щастить!
Половину висоти зелено-чорний прапор. За нею темніє згорілий танк. Ще далі на обрії вийшов орати трактор. Влітку вирви на цьому полі обростуть по краю шавлією. У бганках подільського ландшафту виблискують кольоровими мозаїками хати з мальованими віконницями.
Цього року вперше День української писемності та мови відзначається двадцять сьомого жовтня.
Дату свята перенесли через рішення Православної церкви України та Української греко-католицької церкви перейти на новий церковний календар. Свято української писемності та мови традиційно відзначається в день вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця.
Велично щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода. Це України мова барвінкова, така багата й вічно молода.
Мова рідна, розквітай з роками, хай вшановують тебе у віках.
Не можна небо хусткою закрити, не можна океанів осушити, так рідну мову не заборонити, нам українською судилось говорити.
Рідна мова в серці з давніх літ гордо лине у політ.
Бережіть її прекрасну, вічно гарну, молоду.
Все для людини – небо і поля, і кожен має право розмовляти тією мовою, що нам дала земля. Співати пісню, що навчила мати, нам в Україні всім судилось жить, де кожна квітка голос має. Тож українська мова хай звучить, над цілим світом хай вона лунає.
Треба мову рідну вчити, шанувати і любити.
Мова солов'їна об'єднала Україну!